Шановні судді, повернувшись з Тернополя, нам захотілося принести частинку традицій цього міста з собою. Тому ми вирішили пригостити вас традиційною тернопільською стравою – запеченим голубом. Але так як голуба ми так і не спіймали, то вирішили запропонувати вам голубці. Якщо ви подумали, що це підкуп, ви все правильно зрозуміли.
Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека. Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі мен, а я накручений від твоїх кучерів. Відчуваєш ритм, задаєш темп, всі чекають моменти, клятий елемент.
А тепер хвилька.
Твоя краса, як рання весна.
Увага, чайка!
Ти бачиш не слова, очі чима
Ви могли помітити, що з попереднього року ми так і не змінили назву команди. Ви запитаєте, чому? Бо я так сказала. Бо я так сказала. Бо я так сказала. Бо я так сказала?
Бо я так сказала.
Зустрічайте на сцені команда «Бо я так сказала!»
Алло, мать, привіт! Дивись, ми вже в Буковель. Ой, дівчатки, а вам не кажеться, що в слові Буковель дуже багато помилок? Не помилок, а помилок.
Там подвійний наголос.
Душніла.
А взагалі ви що, забули наше місто Тернопіль?
Слава Богу, хоч не Одеса. Знаєте, знаєте, говорити в Борисполі про Тернопіль – це те саме, що сказати Тименко Наталії Іванівні, що існують інші керівники будинків творчості. Тож давайте Ми будемо менше говорити, а краще покажемо.
Як ви зрозуміли, перед вами Тернопільський залізничний вокзал. Двірець головної станції Тернопільської дирекції Львівської залізниці. Будівля збудована тисяча вісімсот сімдесятого року. Саме з нею ми розпочали нашу подорож містом. І багато чого побачили. Готові вам показати концерт Парфенюка в Тернополі.
Мамо, мамо, пошли додому, будь ласка. Девочкам кружочок записую. Девочки, я вайбую!
Отож, представляємо вам Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Тараса Шевченка. Головна театральна сцена міста та області. Будівля збудована тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Саме біля таких місць зазвичай збирається молодь. До речі, про молодь. Випадок у Тернопільській школі. А точніше, за школою.
Ой, дівчат, коли школа закінчиться? Скоріше б уже університет. Десятий Б, я не поняла, що ви тут робите. Ксюша, ти що куриш?
Нет, мені подержать дали.
А це що таке? Я не поняла, що ви п'єте.
А що таке?
Це Хенесі. Десятий Б, у вас зараз урок трудового навчання. Хто вас відпустив?
Я відпустив, я всіх відпустив, вони вільні люди.
Ну це капець. Скільки можна позорити Тернопіль? Скажіть мені, будь ласка. Я був там, я там виступав, і там все геть інакше. Це про Бориспіль ви можете розказувати, що попало. А про Тернопіль, будь ласка, як про колишнього. Або добре, або взагалі ніяк. Е, там, на відміну від, є кінотеатр, є величезний парк вздовж усього міста. І ти можеш вільно проїхати вулицями, не зупиняючись на двадцяти двох світлофорах, і це все тільки на одній. Так, дівчата, давайте, зберіться, якісь хіхоньки да хахоньки, це все несерйозно. Придумайте щось нормальне. Фух, ледь не забув. Користуючись можливістю, хочу передати привіт Наталії Іванівні. Ну, ви ж в курсі, хто тут справжня зірка?
А знаєте, Ян правий. Давайте покажемо щось серйозне. Тернопільські спортсмени готуються до змагань.
Значить так, як в Тернопіль, то Оксана Миколаївна. Як з уроків забрать, то теж Оксана Миколаївна. А як зірка, так у них Ян Коньок. Ну, нехай. А взагалі, я подивилась наш виступ і зрозуміла, що нам чогось дуже не вистачає. Дівчата, ви у мене прекрасні, тут навіть мови немає. Але ви щось колись чули про гендерну рівність, наприклад, або що існують там хлопці. Мені здається, в вашій команді дуже не вистачає саме хлопців. Я думаю, так.
А де ми візьмемо хлопців?
Дорогий зал, гулявши Тернополем, ми багато чого зрозуміли. Але одне усвідомили напевно. Нам катастрофічно не вистачає наших хлопців. Отож зараз ми дуже попросимо наших ведучих та суддів допомогти нам з наступним номером. Адже без вас ми справді не впораємось. Зустрічайте бурхливими оплесками!